Комфорт в подорожі, відпустці чи у відрядженні багато в чому залежить від якісної і надійної валізи. Тож представляємо вам колекцію Pulsonic від бренду American Tourister. Грайливий дизайн, сучасні кольорові штрихи та принт на передній панелі створюють настрій для вашої подорожі. Колекція виготовлена з міцного та якісного поліестру. Телескопічна ручка фіксується у кількох положеннях. Для зручності перенесення валізи у вертикальному чи горизонтальному положенні передбачено верхню та бічну ручки. Подвоєні поліуретанові колеса обертаються на триста шістдесят градусів, завдяки чому валіза дуже маневрена і зручна у використанні. Для безпеки речей передбачено кодовий замок з функцією C S A. Всі валізи колекції оснащені функцією розширення для збільшення корисного об'єму. Колекція Pulsonic має дві зручні та вмісткі зовнішні кишені. Всередині валізи щільна текстильна підкладка. Вона складається з основного глибокого відділення з перехресними ременями, які запобігають переміщенню вмісту багажу, та пласкої кришки з текстильною перегородкою на блискавці, на якій розташована кишеня під сіточкою. Колекція має три розміри S, M, L і має всесвітню гарантію три роки від компанії Samsonite. Така валіза приверне увагу енергійних людей, що люблять активний спосіб життя, і з нею ви точно не залишитесь без уваги.